Мажор у Києві одразу після закінчення війни. Річ у тім, що Максим Кріпа, власник організації NAVI, а також бізнес-центру Парус і готелю Україна, отримав дозвіл на придбання міжнародного виставкового центру в центрі Києва. Для розуміння, це взагалі найбільший виставковий майданчик в Україні. А тепер давайте разом збирати цей пазл. Одразу після того, як Valve повідомили, що хоче суттєво збільшити кількість кіберспортивних турнірів, власник однієї з найбільш успішних кіберспортивних організацій планети купує не тільки величезний майданчик, який ідеально підійде для проведення найбільших турнірів, а ще й неподалік купує великий готель, що має 374 номери для розміщення гостів міста. Складається таке враження, як наче Максим Кріпа дійсно хоче зробити Київ міжнародною столицею кіберспорту. Тільки уявіть собі, наскільки сильно це підніме туризм в Україну. А це автоматично означатиме надходження зовнішніх грошей в бюджет, робочі місця, нові компанії, інвестиції, реклама. Це величезна галузь, яку ми дійсно маємо шанс приборкати, як тільки розберемося з нашим кінченим сусідом.